По кілька разів на місяць правоохоронці звітують про затримання незаконних копачів бурштину. Міліціонери центнерами вилучають самородки сонячного каменю. На чорному ринку кілограм бурштину коштує кілька тисяч доларів. Ціна каменю не дає спокою мисливцям за легкими грошима. І заради наживи вони ладні на все, навіть обчистити кабінет слідчого. У Рівному викрали 130 кілограм бурштину та 80 тисяч доларів прямо із управління міліції. Все добро вилучили напередодні викрадення. Міліціонер повинен був здати речові докази у спеціальне сховище, але залишив їх у своєму кабінеті.
Прокуратурою Рівненської області слідчому слідчого управління УМВС України в Рівненській області повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, тобто службова недбалість, що спричинило тяжкі наслідки.
Прокуратура продовжує розслідування справи. Якщо вину правоохоронця доведуть, йому загрожує від 2 до 5 років позбавлення волі.